Всім привіт! Розрахунок лікарняних в Україні, знаєте, це така тема, що стосується кожного, але часто здається якоюсь складною бюрократією. Ну от давайте сьогодні розкладемо весь цей процес на прості і, що головне, зрозумілі кроки, щоб кожен міг легко перевірити, чи все правильно нараховано. Отже, логічне ж питання: людина захворіла, отримала виплату, а звідки взялася саме ця сума? Хочу запевнити, це не якесь випадкове число. Це результат чіткої формули, яку ми зараз, власне, і розберемо по кісточках. Наш план максимально простий. Спочатку головні правила гри, потім крок за кроком пройдемося. Визначимо період і дні, потім заробіток, з нього виведемо середню денну зарплату, застосуємо відсоток оплати і, вуаля, вийдемо на фінальну суму. Почнемо з фундаменту. Всі ці розрахунки регулюються не просто так, а цілком офіційним документом – постановою Кабінету міністрів України номер тисяча двісті шістдесят шість. Це, можна сказати, наша головна інструкція. І головний принцип такий: сума лікарняних – це не якась там фіксована допомога від держави. Ні, це результат формули, яка зав'язана на двох речах – середня зарплата і страховий стаж. А це означає, що все можна прорахувати і перевірити. Отже, крок перший. Нам потрібно визначити базу для розрахунку. Це такий собі відрізок часу, за який аналізуються доходи. Офіційно він називається розрахунковий період. Зазвичай це дванадцять повних календарних місяців роботи до того місяця, в якому людина захворіла. Тобто, якщо лікарняний, скажімо, у червні дві тисячі двадцять п'ятого, то період для розрахунку буде з червня дві тисячі двадцять четвертого по травень дві тисячі двадцять п'ятого. Ну а якщо стаж менший за рік, то беруть просто фактично відпрацьовані повні місяці. І тут є один дуже важливий нюанс. Із загальної кількості днів у цьому періоді ми маємо відняти час, коли доходу не було з поважних причин. Що це може бути? Попередні лікарняні, декретна відпустка, відпустка без збереження зарплати і, що дуже актуально сьогодні, дні призупинення трудового договору через військові дії. А чому це так важливо? Ну дивіться, виключаючи ці дні, коли людина не працювала і не отримувала зарплату з поважних причин, система, по суті, захищає працівника. Це гарантує, що середня зарплата не буде штучно занижена, тобто вона не просяде через таку вимушену відсутність. Добре, крок другий. Заробіток. Коли ми визначили правильно кількість днів, час підсумувати весь дохід, що був отриманий за цей період. Тут все досить просто. Ми, так би мовити, складаємо в один кошик усі виплати, з яких сплачувався єдиний соціальний внесок, той самий Є С В. Це і зарплата, і премії, і відпускні. А от що до цього розрахунку не входить, так це виплати за попередніми лікарняними чи, наприклад, допомога по вагітності та пологах.
Так, так, ми підійшли до першого ключового обчислення. Зараз ми візьмемо дані з наших перших двох кроків і отримаємо найважливіший показник у всьому цьому процесі – це середньоденна зарплата. Формула виглядає насправді елементарно. Ми беремо загальний заробіток за наш розрахунковий період і ділимо його на кількість календарних днів у цьому ж періоді. Пам'ятаєте, тих самих, з яких ми вже виключили всі поважні причини. Ось тут наші попередні кроки і об'єднуються в один конкретний результат. Щоб це все не було так абстрактно, давайте візьмемо приклад. Уявимо собі умовного Богдана. Припустимо, ми порахували його заробіток і дні, і в нас вийшла середньоденна зарплата дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень дев'яносто дві копійки. Запам'ятаємо це число, воно нам ще знадобиться. Але ці дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень – це ще не денна виплата, ще ні. Тепер цю середню зарплату треба скоригувати, помножити на особистий коефіцієнт, який прямо залежить від страхового стажу. А тут залежність дуже проста. Чим довший страховий стаж, тим вищий відсоток оплати. Наприклад, при стажі до трьох років виплачується п'ятдесят відсотків від середньої зарплати. А от якщо стаж понад вісім років, то вже повні сто відсотків. І тут увага! Важливе оновлення. Справа в тому, що з дві тисячі двадцять четвертого року для певних категорій працівників почало діяти правило про стовідсоткову оплату лікарняних, навіть безвідносно до стажу. Але механізм його застосування все ще доопрацьовується, тому моя порада – завжди перевіряйте актуальну інформацію на сайті Пенсійного фонду. Правила можуть уточнюватися. Та повернімося до нашого Богдана. Його страховий стаж, припустимо, шість років. Дивимось у таблицю. Він потрапляє в категорію від п'яти до восьми років. А це означає, що його відсоток оплати сімдесят відсотків. І нарешті ми на фінішній прямій. П'ятий крок – фінальна сума. Ось тут ми збираємо всі наші частини пазлу разом, щоб отримати кінцевий результат. Фінальний розрахунок має свою логіку. Спочатку ми обчислюємо фактичну денну виплату, множимо середню зарплату на відсоток стажу. А вже потім цю денну виплату розподіляємо між двома платниками – роботодавцем та пенсійним фондом. І розподіл відповідальності тут такий. Перші п'ять днів лікарняного оплачує роботодавець зі своїх коштів. А от усі наступні дні, починаючи з шостого, фінансує вже Пенсійний фонд України. Це, до речі, ключовий момент, який допомагає збалансувати фінансове навантаження на бізнес.
А ось і розв'язка для нашого Богдана. Він хворів десять днів. Рахуємо його денну виплату дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень дев'яносто дві копійки, множимо на сімдесят відсотків і отримуємо шістсот дев'яносто гривень чотирнадцять копійок. Тепер роботодавець платить за п'ять днів. Це три тисячі чотириста п'ятдесят гривень сімдесят копійок. І пенсійний фонд платить за решту п'ять днів стільки ж. Разом загальна сума виплати шість тисяч дев'яносто одна гривня сорок копійок. Ось, власне, і весь рецепт. Як бачите, те, що на перший погляд здається складним, насправді є просто логічною послідовністю з п'яти кроків. Тепер зрозуміло, як це працює, і можна впевнено перевірити власні нарахування. І наостанок залишу одне питання для роздумів. Наскільки така система, що базується на минулих доходах та офіційному стажі, є справедливою в сучасній економіці? В економіці фрілансу, проєктної роботи та часто нестабільної зайнятості? Це те, про що, мабуть, варто подумати.